Вітаю, друзі! Сьогодні парламент Республіки Молдова прийняв рішення щодо ліквідації фракції проросійської партії Шор. Нагадую, що ще 19 червня 2023 року Конституційний суд відповідної держави прийняв рішення, яке визнає діяльність партії Шор як такою, що не відповідає Конституції Республіки Молдова. Зокрема, було конкретне посилання на певні статті основного закону Республіки Молдова, які порушила партія Шор. Відтепер депутати мають статус незалежних у парламенті Молдова, але при цьому вони не можуть вступати у інші політичні фракції, які існують у Молдові. Досить гарний результат. У Молдові також відбувається боротьба з проросійськими силами, і це дуже добре.